Ось є церква, місія Слово Боже. Багато людей рятуються, багато людей кожного дня приєднуються до церкви. Але що було спочатку, як вона починалася? Було двоє молодих людей, які увірували, покинули своє гарне життя, доволі успішне на берегу Криму і поїхали в Придністров'я заради декількох людей, щоб спілкуватися, рятувати їхні душі, будувати церкву. І це просто неймовірно. Перші їхні учні, вони постійно їх осуджували, постійно були чимось недовольні, ну як от євреї в пустині, коли вийшли з Єгипту, з єгипетського рабства. Вони якби, ну, євреї, вони з Єгипту вийшли, але вони все одно були, по суті, рабами, вони були весь час чимось недовольними, вони не могли ну, нормально вірити, постійно осуджували і так далі. І так же було тут, але як було з пастирями, вони мали віру, вони приносили ці жертви, смирення, послушання, терпіння. І вони, не дивлячись ні на що, любили і будували церкву. Вони концентрувалися на Бога. І є результати віри. Це великий приклад реальної віри людей. І через них Бог будує церкву.